Понад півсотні ворожих обстрілів впродовж доби уздовж усієї лінії розмежування на сході. Зі сторони окупованого Докучаєвська стріляли далекобійні великокаліберні гаубиці противника. Околиці Авдіївки потрапили під мінометний вогонь бойовиків, а в бік Мар'їнки надвечір напередодні у піхотну атаку ходив загін проросійських диверсантів. Відповідь українських оборонців із чотирнадцятої механізованої була гострою і ефективною. Тим часом з'явилися відомості, що Надія Савченко припинила голодування і шанси на її звільнення значно зросли. Інформаційний підсумок вівторка, дев'ятнадцятого квітня, до вашої уваги. Добрий вечір. Це спецкор на два плюс два. Звільніть наших чоловіків.
І наші діти нікому не нужні, крім нас.
На акцію протесту під російське посольство у Києві вийшли матері та дружини полонених українських воїнів. Надія на звільнення Надії. Порошенко з Путіним поговорили телефоном про долю Савченко. Екіпаж президентського літака прогріває двигуни. Він був на своїй могилі і бачив власний похорон. Чеха, бійця штурмового батальйону «Айдар», чотири місяці вважали загиблим.
Там неможливо було взагалі когось опізнати.
А він вижив дивом. Надія Савченко припинила голодування, але, як каже, тимчасово. На чотирнадцятий день сухого страйку військовополонена погодилася знову пити і їсти після того, як поговорила по телефону з мамою, своєю сестрою та президентом Порошенком. Що саме переконало Надію припинити голодування та чи зросли після вироку над російськими ГРУшниками шанси на її звільнення, розповість Валентина Мудрик.
Житиме. Від завтра Надія Савченко потроху виходитиме із сухого голодування.
Голуб'яточко моє, Господі, тільки припини голодування, Надя, тут всі люди просять тебе, вся Україна.
Щоби її переконати, президент Порошенко під час зустрічі з мамою льотчиці і сестрою зателефонував Надії прямо в камеру СІЗО.
Хочу сказати, Надя, що ти великий молодець.
У цей час до Савченко на побачення пустили українських консулів, які й передали телефон бранці.
Ну, вона сказала, я завтра пишу заяву, що я голодувати не буду. Ну, а там треба виходити з голодовки, по чуть-чуть водичку пити, там і все.
Ну, слава Богу, може, дасть Господь, зустрінемось.
Напередодні розмови з Надією передував іще один дзвінок Порошенка, але вже Путіну. Після неї український керманич заявляє, шанси на звільнення Савченко зросли в рази.
Нам вдалося узгодити певний алгоритм звільнення Надії. Як ви знаєте, що вчора суд виніс рішення е, у справі російських е, грушників Єрофєєва і Олександрова, і це рішення суду відкриває е, певні е, можливості для задіяння механізму обміну.
Відправити за Савченко до Росії Порошенко готовий уже навіть президентський літак. Адвокати спецпризначенців тим часом заявляють, що Олександров і Єрофеєв відмовляються оскаржувати свій вирок. Це добрий знак, вважає захисник Надії. Мовляв, якщо апеляції по ГРУшникам не буде і політичні перемови триватимуть у цьому темпі, то вже за кілька тижнів Савченко буде вдома.
Была достигнута договоренность о том, что она прервет, приостановит свою голодовку до момента, когда приговор офицеров ГРУ вступит в законную силу. Это часть соглашений по начавшейся процедуре их обмена. И в целом мы можем ждать, что в ближайшие недели, я не говорю, что это случится точно, но пока все идет к этому, в ближайшие недели обмен состоится.
Юридичні документи для обміну Савченко на двох засуджених в Україні російських ГРУшників у міністерствах юстиції та закордонних справ уже відпрацювали і за два дні передадуть у Кремль. Вслід за льотчицею повернути в Україну сподіваються й інших політв'язнів.
Ми знаходимося на низькому старті для того, щоб ці процеси запустити. Але ще раз наголошую, я б не хотів, щоб та сторона скористалася тими бюрократичними процедурами, які передбачені конвенцією, для того, щоб затягувати процес.
Кремль стриманіший у заявах. Прес-секретар російського президента констатує лише сам факт розмови Порошенка з Путіним.
Єдине формулювання, яким би ми хотіли обмежитися, це те, що обговорювалася доля Савченко і обговорювалася доля двох російських громадян, які вчора були засуджені.
Сама Надія, схоже, політикам до кінця не повірила. Під час розмови з Порошенком заявила, голодування припиняє тимчасово. Валентина Мудрик, Вікторія Дмитренко, спецкор два плюс два.
Восьмеро українських військових зазнали поранень на фронті упродовж доби. Бойовики методично обстрілюють опорні пункти нашого війська. На Луганщині під відверто шквальним вогнем опинилися нині станиця Луганська та Трьохізбенка. Щоби втихомирити ворога, українські бійці змушені були відповісти вогнем. Водночас на Донецькому напрямку, кажуть, у штабі АТО ситуація дещо поліпшилася. Там зафіксували одинадцять обстрілів, щоправда, шість атак були з мінометів. Обстрілювали бойовики Новгородське, а також позиції поблизу самого окупованого Донецька. Епіцентром бойових дій цієї доби став Маріупольський напрямок. Військові кажуть, щільність ворожого вогню там тепер дуже висока. По позиціях наших захисників терористи випустили понад сто двадцять мін та близько трьох десятків артилерійських снарядів.
Маріупольський напрямок. Тут обстановка дуже неспокійна. За минулу добу ворог двічі використовував гармати, дев'ять разів міномети, а також тричі бойові машини піхоти. Натомість на Світлодарській дузі, Зайцевому і Майорську вперше за багато місяців було тихо.
Російське посольство в Києві нині пікетували матері та дружини полонених українських бійців. Їхніх чоловіків уже не один десяток місяців тримають бойовики у власних підвалах. Увесь цей час кожна з жінок окремо намагалася визволити свого чоловіка з полону. Тепер, поєднані одним горем, вони вирішили об'єднатись і вийти під посольство країни-окупанта. Тетяна Фруктова бачила, як жінки бійців частково і попереджувально перекривали нині рух Повітрофлотським проспектом.
Кожна тримає в руках фото сина, чоловіка чи брата. Під посольством Росії кілька десятків жінок. сімдесятисемирічна Олена Іванівна зі сльозами розповідає про сина. Володимир Жемчугов уже двісті днів у полоні і у вкрай тяжкому стані. Цивільний із Красного Луча підірвався на розтяжці. Відео його допиту мама побачила в інтернеті.
Ну, обращались по обмену в С Б У, все отчаивались. Как можно держать в плену такого человека? Он не может сам себя обслужить, у него нет рук нету, глаза не видит, и на теле такие раны. Как можно держать, я не знаю.
Тут і мама Олега Карпова, сестра Романа Тимошенка та дружина Віталія Доценка. Востаннє вони чули своїх рідних під час Іловайського котла.
Всі оце, хто ми стоїмо, вони всі з одного блокпоста. А вони всі попали разом у полон. Год і вісім місяців ми їздимо сюди в Київ, ми їздимо в Дніпропетровськ, ми їздимо в Луцьк, везде ми їздимо, ну, результату ніякого немає. Ес Бе У нам нічого так не, не обіцяє, не, не каже.
Жінки вже не знають, до кого звертатися. Під російським посольством вони вирішують передати вимогу до Путіна, вплинути на ватажків так званих Ел Ен Ер і Де Ен Ер.
Просим посодействовать в освобождении из плена ребят. Мамы родные находятся в очень плохом моральном состоянии.
Біля посольства на Повітрофлотському проспекті вони вирішують перекрити рух. Правоохоронці їм не дозволяють.
У нас поддержка должна быть от простого народа. Мы сами простые люди, понимаете?
І ви, і ми, давайте уйдемо, не буду порушувати.
І наші діти нікому не нужні, кроме нас. Нікому. Понімаєте? І нашій владі, тим більше, вони не потрібні.
Від одної спроби до іншої двісті метрів. Матері продовжують наполягати, вони перекриють дорогу, аби їх проблему і їхній біль помітили. На пішохідному переході спочатку думають стати, взявшись за руки, потім здогадуються діяти хитріше. Вони вирішують ходити в один бік та в інший, аби перекрити дорогу. Кажуть, так зможуть це зробити надовго і точно мають на це право. Вони пропускають швидкі, інші водії намагаються прорватися самі. Акція протесту матерів викликає лише невдоволення.
Вы ляжьте здесь тогда. Ну, понимаете, ляжьте. И отдохните здесь. Закрыли проезд. Специально, нагло.
У них в плену э, родственники по два года, поэтому это акция протеста у них.
А мне что делать этой акции? Здесь стоять час.
Он сунул нас, он сунул на нас машиной.
Дорога була заблокована лише годину. Жінки кажуть, акція була попереджувальною. Наступна буде масштабнішою і тривалішою. Тетяна Фруктова, Дмитро Опанасенко, спецкор два плюс два.
одинадцять поранених на Донбасі українських бійців сьогодні вирушили на лікування та відновлення до Литви. Ця країна взяла на себе зобов'язання відновити їхнє здоров'я. І це вже не перший такий досвід. Нині до летовища пацієнтів Харківського військового шпиталю проводжала знімальна група спецкору.
Олександр Сергіїв – один з тих, хто летить на реабілітацію в Литву. Він дістав чотири осколкових поранення при обороні Донецького аеропорту майже два роки тому. Відтоді у нього постійні проблеми зі здоров'ям.
Была атака, атака, механизированная атака, и при разрыве снаряда получил ранение. Вместе с товарищем, вытянул товарища. Там, куда я лечу, мне пообещали, что там вернусь здоровым человеком.
Окрім Олександра, на борт літака підіймаються ще десятеро поранених військових. У літаку бійців супроводжуватимуть литовські лікарі.
Это наиболее сложные больные в восстановлении, которые требуют длительного лечения. И я думаю, что в Литве, где есть более спокойные условия для лечения, они получат более исчерпывающую помощь медицинскую.
Бійців проводжає міністр оборони України Степан Полторак.
Завдяки таким, як ви, ми сьогодні зупинили врага. І за таким, завдяки таким, як ви, перемога обов'язково буде за нами.
А зустрічає ще на території України литовський міністр оборони Йозас Олекас.
Сейчас борьба за наши ценности, за нашу независимость тоже ведется на Украине. Поэтому мы всегда поддерживали, поддерживаем, будем поддерживать Украину в его правом деле и всеми нашими возможностями.
До Литви тамтешній міністр оборони везе подарунок – національний прапор, підписаний бійцями просто на Донбасі. Це вдячність литовським громадським організаціям і волонтерам, які постійно допомагають українським бійцям.
Вам специально подписали с благодарностью бойцы в Марьинке. Они очень благодарят Литву, граждан Литвы за поддержку Украины в такой сложный момент.
На лікування поранені українці полетять військовим літаком, який прислали за ним з Литви. І вже сьогодні всіх пацієнтів доправлять до реабілітаційних клінік. Упродовж року литовці обіцяють відновити здоров'я щонайменше півсотні українських військових, що потребують важких операцій чи вартісного протезування. Світлана Фечун, Микола Щиров, Харків, спецкор два плюс два.
Назвати поіменно, зберегти пам'ять про кожного українського захисника, хто віддав власне життя заради батьківщини упродовж двох років, відколи триває війна, намагаються волонтери. За їхніми даними, кількість убитих проросійськими терористами українських воїнів наближається до трьох із половиною тисяч. Посмертні історії пишуть про наймолодших та найстарших. Уже склали мапу скорботи по регіонах та календар горя з розподілом втрат по містах. Про тих, кого не можна забувати. Наталя Нагорна.
Самая страшная, наверное, страничка в этой войне – это действительно все-таки Иловайск. То, что произошло там, при том, что, ну, скажем, это действительно котел.
Він знає в обличчя більшість українських загиблих воїнів, збирає їхні фотографії, інформацію про місце народження та про останній день життя, про їх цікаві хобі та про героїзм. Максим Попов почав писати історію війни ще на її початку.
Снятся двадцать четыре часа в голове постоянно крутится.
Від наймолодшого, йому сімнадцять, він з Айдару і загинув на Веселій горі. До найстаршого – полк Азов, шістдесят три роки. Фотографії трьох жінок у камуфляжі, обов'язково з посмішками на фотографіях. Загиблі афганці, полеглі медики, вбиті миротворці. І зовсім інший календар, за яким живе країна від початку. Двоє загиблих у березні, семеро у квітні, вже шістдесят дев'ять у травні. Серпень дві тисячі чотирнадцятого. Лише підтверджені втрати – шістсот вісімдесят п'ять українських хлопців. Це мапа української скорботи. Тут спільне горе розподілено по регіонах. Скільки захисників не повернулися до кожної області. Тільки в Київ не повернулися живими дев'яносто сім хлопців. Найбільше у Дніпропетровській області – триста п'ятдесят дев'ять солдатів та офіцерів. чотирнадцятеро кримчан загинули, захищаючи територіальну цілісність України. сорок вісім хлопців з Луганська, сімдесят дев'ять з Донеччини. Загинули, захищаючи український Донбас. Але насправді мапа захисників – це ще й уродженці з двадцяти однієї країни. В війні за свободу України загинуло сімдесят чотири росіянина, дев'ять німців, вісім узбеків та стільки ж казахів, шість грузинів, чотири молдаванина та чотири туркмена. У переліку Азербайджан, Угорщина, Білорусь, Ічкерія та навіть Сполучені Штати та Куба, аби пам'ятати кожного поіменно. Автори книги пам'яті вирішили, проект принципово некомерційний і нікому з політиків піаритися на ньому також не дозволять. Ярослав Тинченко, співробітник Музею Збройних сил, не лише добуває інформацію з офіційних джерел, а й намагається відтворити історії загиблих бійців. Форма, нагороди, фотографії розповідають про Артема Абрамовича.
Ми законтактували з мамою загиблого і попросили в неї, аби вона передала нам якісь речі Артема.
У книзі пам'яті про Артема окрема сторінка, командир взводу, який зник безвісті, якого знайшли через майже два місяці та ідентифікували за Д Н К. В своїх архівах його знайшов і спецкор, це було за місяць до його загибелі.
Мы всегда будем готовы их встретить, принять бой.
Ну и отразить их атаку, не пустить их в этот город.
Ще одна сторінка книги пам'яті – Сергій Ончуров, кримчанин, який не зрадив Україну і загинув в День Незалежності.
Нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. І постало питання передусім у батьків, як отримати цей орден.
Скільки буде таких історій у книзі, автори досі не знають. Кажуть, поки це інтернет-проект і він постійно оновлюється.
На первое марта у нас две тысячи восемьсот шестьдесят. Плюс еще неопознанные Краснопольское, Кушугумское кладбище, плюс у нас Старо-, Старобельское кладбище, очень много неопознанных, плюс пропавшие без вести.
Бійці різних батальйонів разом роздивляються у книзі пам'яті фотографії товаришів. Про кожного згадують щемливі подробиці.
Але мало хто знав, що Саша писав вірші.
Ну, вірші я не знаю, но то, что казак был, да, у них вот этого казацкого движения у них там есть, боевые какие-то чуть ли не гопак.
Угу. Гопак.
Не, он, так у него Шаолинь позывной был.
Він чим запам'ятався, що він завжди читав «Отче наш». І от перед цим виїздом він, мабуть, єдиний, який вставав і вслух, ну, от прочитав «Отче наш» і поїхав.
Подробиці з життя загиблих героїв – це саме та інформація, якої так не вистачає авторам книги пам'яті. З ними можна зв'язатися та розказати не просто про воїнів, розповісти про людей, яких не можна забувати. Наталя Нагорна, Роман Сукач, спецкор два плюс два.
Він був на своїй могилі та бачив власний похорон. Айдарівця Олександра із позивним «Чех» чотири місяці вважали загиблим. І лише тепер, більше ніж через півтора року після тих жахливих боїв на Луганщині, воїн погодився розповісти Нелі Ковальській на камеру неймовірну історію порятунку, у який, зізнається Чех, навіть сам не вірив.
Сашко ненавидить переглядати це відео.
У нас в тому бою загинуло двадцять, майже тридцять наших хлопців і близько п'ятдесяти з бригади вісімдесятка.
Цей бій від початку до кінця зафільмував російський телеканал Life News.
Вони просто нас чекають.
Українські бійці їхали на завдання. На трасі між Металістом та містечком Щастя побачили блокпост.
Дійсно, майоріє український прапор. Ми зупинилися, вийшла людина і запитала на щирій українській мові: хлопці, ви хто? Ну, відповіли, що ми свої, Айдар.
Це була засідка. З-під українського прапора по них відкрили вогонь.
Тож наша машина горить.
Урал, в якому їхав чех, підбили з вогнемета, поцілили просто у бензобак, і це врятувало йому життя.
Ми сиділи коло самого краю, і мене просто взривною волною відкинуло.
Обпечений він зміг доповзти до поля та сховатися у соняхах. Більшість хлопців, що їхали з ним, загинули у перші хвилини бою. Тих, що вижили, сепаратисти взяли в полон. Сашко доповз до найближчої хати. Йому відчинили і врятували.
Викинули вони білий флаг, сіли ми в машину «Москвич» і поїхали ми по той самій трасі, по той самий блокпост.
Його рятівники придумали легенду, ніби Саша росіянин, випадково потрапив під обстріл та втратив пам'ять. У луганській лікарні він пролежав два місяці, пережив пересадку шкіри та кілька операцій. Він намагався дотримуватися своєї легенди і не знав, кому довіритися. Упізнати своїх допоміг хрестик з Майдану.
Луганські партизани, жінка. Вона ходила по лікарням і вишукала таких хлопців, як я. А потім я побачив, вони просто його погано заховали, на Майдані давали хрестики. Я зрозумів, що то є свої.
Ці партизани допомогли Чеху отримати документи та перейти на контрольовані Україною території. Він одразу пішов в Айдар. Там появу Сашка сприйняли як воскресіння. І показали йому відео похоронів айдарівців, що загинули у тому бою. Серед них був і Чех. Потім йому показали і могилу, на ній немає його прізвища, лише номер. Саша досі не знає, кого поховали замість нього. В списку зниклих безвісти після того бою досі кілька десятків імен.
Коли тоді приїхали забирати рештки, то там неможливо було взагалі когось опізнати, тому що тіла були обуглені, згорівші, обезглавлені, ну і...
Сам він майже відновився після поранень та опіків, був на реабілітації у шпиталі і зустрів волонтера Юлю, яка стала його дружиною.
Сварила борщ, и он, э, когда борщ уже был готов, я набрала в тарелку, и вот он взял ее вот так вот и сидит, нюхает. Я говорю: "Саш, ты кушай его". Такой говорит: "Ты не понимаешь, я так давно не ел домашнего борща".
Одного ранку він не зміг згадати Юлю, втратив пам'ять після зустрічі з побратимами.
Меня он не помнил, я доказывала с паспортом, что я жена.
Тоді лікарі заспокоїли Сашка, пояснили, після війни таке стається з багатьма, це захисна реакція організму. За станом здоров'я йому дозволили залишити армію, але він не зміг піти. Вже цього тижня він знову повернеться на фронт.
Я думаю, все-таки ми наведемо лад, і все-таки все буде добре, я в це вірю.
Нелі Ковальська, Дмитро Бабак, спецкор два плюс два.
За допомогу українській армії назвали контрабандистами. У столиці судили нині волонтера В'ячеслава Вареника, який рік тому переганяв автомобіль для вояків у зону АТО. Оскільки механізм ввезення гуманітарної допомоги розроблений був лише восени минулого року, благодійні організації завозили машини просто за домовленістю. Митники пропускали авто за дзвінком із Києва. А за кілька днів треба було приносити документ, що машина знищена. Волонтери кажуть, так в Україну ввезли близько тисячі автомобілів різні організації. На різних активістах тепер висять по сорок, а то й більше нерозмитнених авто. За останні кілька тижнів це вже друга спроба оштрафувати волонтера на вісім тисяч гривень. В обох випадках суд вирішив постанову про факт контрабанди лишити чинною, але покарати підозрюваних тільки усним попередженням. Представники митниці на засідання не прийшли і на запит редакції поки що принаймні не відповіли. Волонтери ж тепер думають, кого судитимуть наступним.
Ви зараз спілкуєтесь з контрабандистом. Після цього судового процесу можна тоді брати всіх волонтерів, які завозили електроніку, які завозили зброю для солдатів, які завозили медицину. Якщо пам'ятати чотирнадцятий рік з Целоксом, він же завозився нелегально, його не можна було завозити, не було, він не сертифікований в Україні був.
У Кабулі сьогодні пролунали два вибухи. Ранковий теракт в Афганістані забрав життя щонайменше двадцяти восьми людей. Понад півсотні зазнали поранень. Потужний вибух прогримів в урядовому кварталі в самому центрі Кабула, просто за крок від будівель місцевих спецслужб, Міністерства оборони та інших військових установ. За однією з версій, смертники з двома спільниками підірвали автомобіль. Разом з тим, інші джерела повідомляють, що розрив стався всередині управління нацбезпеки, коли туди вдерлося троє озброєних чоловіків. Другий вибух уже надвечір пролунав біля домівки віце-президента країни. За попередньою інформацією, там минулося без жертв.
Дев'яту годину ранку середмістя Кабула зустрічає безперервною стріляниною.
Ми торгували, як зазвичай, аж раптом зовсім поруч щось як бабахне. Багато кого зачепило друзками скла. Ми допомогли їм дістатися шпиталю, усі позачиняли магазини, стрілянина і досі.
двадцять вісім загиблих – жінки, діти, військова охорона, поранених від двохсот до трьохсот. Навіть з офіційних джерел надходить різна інформація.
Я почав бігти, аж раптом упав, із ноги лилася кров. Я намагався зупинити її руками, але не міг. Добре, що друзі допомогли.
Навколо площі Махмуд-хан Міністерство оборони, штаб-квартира міжнародного контингенту, президентський палац та американське посольство. Урядові споруди оточує подвійне коло військових. На кожному даху – снайпери. Тільки так вдається уникнути ще більших жертв, адже самогубця намагався вдертися до будівлі, де розташована афганська розвідка.
Коли машина вибухнула, самогубця спробував зайти до споруди. Звідти в нього почали стріляти, підбігла поліція, це не дозволило йому пройти. Там він і загинув.
Район оточили і весь день ретельно шукали нову вибухівку чи бойовиків. Відповідальність за теракт покладають на талібів. Вони самі це підтверджують на власному сайті.
Минулого тижня Талібан оголосив весняний наступ по всій країні. Їхні напади відбили, завдавши чималих втрат. Тож цим терактом вони збиралися помститися.
В останній доповіді О О Н йдеться про збільшення кількості жертв серед мирного населення в Афганістані з початку року. Таліби дедалі рідше вдаються до цілеспрямованих убивств, віддаючи перевагу організованим нападам смертників у густонаселених районах. Яна Слісарчук, Спецкор, два плюс два.
І ще один офіцер колишнього спецпідрозділу «Беркут» сяде на лаву підсудних. Йдеться про причетного до сутичок біля адміністрації президента Януковича на початку Євромайдану, а саме першого грудня дві тисячі тринадцятого року. До Печерського суду столиці Генпрокуратура направила обвинувальний акт стосовно колишнього заступника командира роти «Беркут» однієї з областей, якої саме області і прізвище підозрюваного У Г П У не розголошують.
Звинувачують екс-спецпризначенця у тому, що під час акції протесту на Інститутській він не зупинив агресію своїх підлеглих, які побили двох пенсіонерів. Як наслідок, один із літніх євромайданівців втратив око. Колишньому беркутівцю інкримінують статтю «Службова недбалість». Вона передбачає покарання до п'яти років за ґратами. Розслідування щодо безпосередніх виконавців злочину, запевняють у ГПУ, принаймні, ще триває. У Запоріжжі декомунізовують Дніпрогес. З моменту запуску станції до сьогодні гребля носила ім'я Леніна. Уже днями таке неподобство мусить зникнути. Роботи на греблі тривають другий день. Кілька висотників збивають бетонні літери за допомогою болгарки, ломів та молота. Літери піддаються не надто добре. За цілий день робітники змогли відбити лише кілька букв. Повністю ж позбавити греблю імені червоного вождя обіцяють до кінця тижня. Запоріжці, які знаються на історії, ініціативу здебільшого підтримують. Кажуть, Ленін насправді не має до Дніпрогесу жодного стосунку. Її план розробили ще за часів імперії, а саму споруду у Запоріжжі почали будувати вже після смерті Леніна у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році за допомогою німецької техніки та під керівництвом американських інженерів. Загалом проект коштував чотириста мільйонів тодішніх доларів, які в ес ер ес ер заробили переважно завдяки експорту українського зерна. Будівництво Дніпрогесу завершили у тридцять другому, після чого в Україні стався Голодомор.
Ленин был гидроэнергетик или там инженер, или к электричеству какое-то отношение имел. Тут больше заслуга людей, которые его строили, то есть обычных, в первую очередь простых, вообще раб-, обычных работяг, бетонщиков, которые там, можно сказать, голыми руками, э, ногами, э, ут-, ут-, утрамбовывали этот бетон.
Паралельний світ неймовірної якості, інакше й не скажеш. У Нідерландах через десять років можуть взагалі припинити продавати автомобілі, що їм потрібні за пальне, бензин або дизель. Нижня палата тамтешнього парламенту погодила законопроект, відповідно до якого, починаючи від дві тисячі двадцять п'ятого року, в Голландії можна буде купити лише електрокари. З екологічним проектом виступила робітнича партія. Спочатку депутати хотіли взагалі заборонити машини на бензині та дизелі, однак парламент таку ініціативу не підтримав. Зійшлися на забороні продажу автівок із двигунами внутрішнього згоряння через десять років. Тепер закон має затвердити Сенат Нідерландів. Спортивний мер спортивний у всьому. Цей факт, укотре вирішив довести Віталій Кличко. Уже кілька днів столичний очільник крутить педалі центром міста. Своїми досягненнями ділиться у соцмережах. Сьогодні Кличко виклав у Фейсбуці черговий фотозвіт, на якому засвітив веломашину вартістю чотири тисячі доларів. Чи минулося без порушень правил велосипедного руху, дивіться просто зараз.
На велосипеді та в дорогому костюмі. Відтепер на роботу він їздить тільки так. Європейський приклад мер Кличко доводить свіжими фотосесіями та публікаціями у Фейсбуці.
Друзі, вирішив на роботу і в справах у центральній частині міста їздити на велосипеді і вже кілька днів кручу педалями не тільки під час ранкового тренування.
Велосипед – це не лише корисно для здоров'я, а ще й зручно в столичних заторах, певен Кличко. Якби не нахаби автомобілісти, але над цим, каже, він уже працює. Кияни незвичного мера зустрічають з усмішкою, а от від пропозиції проїхатися з вітерцем відмовляються.
Для мера якось так це незвично.
Це набагато краще, ніж їхати в, в якомусь кортежі з охороною.
Мер на велосипеді дуже популярний і в Фейсбуці. Під фотографіями Кличка сотні коментарів. Одні поведінку голови схвалюють, інші критикують за те, що їздить без шолома, до того ж порушує правила дорожнього руху. Правилами дорожнього руху велосипедистам забороняється е, їхати тротуарами та пішохідними доріжками. За ось такий маневр можна отримати штраф від вісімдесяти п'яти до ста тридцяти шести гривень. Щоправда, це ніщо у порівнянні з зарплатою мера та ціною велосипеда. А коштує такий, як непогане авто. Велосипед, на якому їздить Кличко, в інтернеті вартує від чотирьох до шести тисяч доларів, але засіб не зовсім спортивний.
Електропривід дозволяє йому крутити в поміркованому темпі і не перенапрягатись, тобто не потіти і нормально там свіжим приїжджати на роботу. Це абсолютно класно для офісних працівників, да, для ділових людей.
На таких електровелосипедах проїхати можна максимум п'ятдесят кілометрів. Скільки ж нових кілометрів велосипедних доріжок з'явиться в Києві, Кличко поки що не називає. Але запевняє, вони з'являться вже найближчим часом. Руслан Харченко, Вікторія Дмитренко, Спецкор два плюс два.
Нині це все. Спецкор знову в ефірі буде традиційно надвечір, цього разу у середу. Дякую, що довіряєте. Доброї ночі всім і бережіть себе.